Я, коротше, дивіться, я писав про алкоголь, тому що це залітало. В якийсь момент я навіть це не усвідомлював, але я просто написав свій перший монолог про алкоголь.
Угу.
Я його видав, він зайшов прям класно. Всі викупили, в чому прикол. Тому що, ну, жартувати про алкоголь — це так, як жартувати про секс.
Типу як чіт-код.
Да, це типа чіт-кода.
Угу.
Я взагалі думаю, що більшість коміків, наприклад, взяти того ж самого Дейва Шапела, він жартує про трансгендерів не тому, що він має до них якусь претензію або його щось там чіпляє в цій темі. Просто це оправдана тема, де ти можеш жартувати про єблю.
Угу.
І це не буде, типа, стендап про єблю. І це не тільки стендап про піськи, це стендап про ось яку тему, типа, про людей, які там...
Ширше.
Да, це ширше, це прям Л, Г, Б, Т, і скоро там...
І в людей не буде питань, тобто вони скажуть, що, ну, типу, трансгендери на часі. <laughs> От, тобто.
<clears throat> Ну да, типа того. Хоча я подивився, наприклад, у мене в сольнику більшість заходів <laughs> теж зводяться до сексу. Я не знаю чого.
Ну, це тут теж чітко. Секс чи алкоголь, воно всім близьке, і всі про це хочуть щось почути.
Угу.
Це буде вічна тема, напевно.
Та, люди.